Таба кукурузка. Тут було дві кукурузянки, але один десь подівся. Ось така з бльосточками. Якщо видно вам. Ви бачите бльосточки, але ще тут є бльосточки. Вам видно, ні? Не знаю, чи видно, але там є бльосточки. А друга кукурузка, зараз показую. Друга кукурузка у нас просто без бльосток. Без бльосточок. Така. А така таба кукурузка, вона просто без бльосточок ця. Так, поставлю. Так, я не знаю, що далі. Я не знаю, що вибрати. Давайте така вот таба капібарка. Ось тут у неї є такий значок. У мене ще є інша таба капібарка. Ось така от таба капібарка. Це таба. І є ще друга. Я не знаю, чекайте, друга, друга, друга. А вот друга все. Знайшла. Дайте витягнути з пакетика, все. Друга таба капібарка. Ось така. Але тут йде вже всякі ці блісточки, всякі такі. Якщо видно, тут блістки є, якщо видно. От така от таба капібарка. Тут біле просто. Так, я знаю, що далі. Що в мене є така капібарка? Це уявляється якийсь той самий пакетик, отакий значок. Але я така от тебе капібарка. Давайте її відкриємо. Така от тебе таба капібарка. Є ще у мене просто друга. А тільки тут є одна проблемка. Мені треба її знайти ту табу капібарку. Або все, знайшла. Дивіться, друга капібарка отакого. Тут типа зараз в неї тут теж животик стертий. Але ось друга капібарка тут так тримає. Так, коротше, все. Дальше з тим. Далі є такий табакексик. Ось.